Ти пішохід. Пам'ятай про це. Ти учасник дорожнього руху. Від тебе залежить, чи виникнуть проблеми на проїжджій частині чи ні. Світловідбивачі є неодмінним атрибутом пішохода в багатьох країнах – Фінляндії, Естонії, Латвії. В Україні правила дорожнього руху не зобов'язують, але рекомендують пішоходові позначити себе на дорозі. Світлоповертальні елементи називають флікерами або світлоповертачами. Світлоповертач – це невеликого розміру підвіска, брелок, браслет, значок або наклейка. Ці аксесуари призначені як для пішоходів, так і для велосипедистів, ролерів та інших найменш захищених учасників дорожнього руху. Маючи на одязі, сумці або колясці невеликий якісний світлоповертальний елемент, пішохід стає видимим для водія на відстані від трьохсот метрів, що дозволить водієві своєчасно відреагувати та зманеврувати. Флікерів багато не буває, чим більше їх на дитині, тим краще. Уяви свою дорогу до ліцею. Скільки дорожніх знаків ти бачиш? Скільки світлофорів ти проходиш, скільки разів ти повинен перейти вулицю. При цьому не забувай звертати увагу також і на машини, що рухаються. Будь завжди помітним. Особливо це стосується холодних і темних осінніх зимових місяців. Ми радимо тобі носити світлий одяг, щоб водії машини тебе краще бачили у темряві. Щоб зробити себе ще більш помітним для водіїв, доцільно пришити до одягу світловідбиваючий матеріал, який може врятувати твоє життя. Ти маєш робити аплікацію з такого матеріалу та нашити її на свій одяг або прикріпити до рюкзака чи портфеля. При увімкненому ближньому світлі водій автомобіля може побачити пішохода, який носить світловідбиваючий матеріал з відстані сто п'ятдесят метрів. Якщо ж на тобі немає такого матеріалу, то водій машини побачить тебе лише за тридцять метрів. А це дуже мало для того, щоб вчасно зупинити автомобіль.